І де це ми? На південному курорті. Що тобі не так? Вода, тепло, пісок. Ти мені що, пропонуєш пасочки робити? А? Я не настільки ще в дитинство впав. Прибери це. А то аж здається, що ось зараз прибіжить дівчинка і скаже.
Ладься.
Що ти весь час бурчиш? Чого тобі не так? Дивна якась місцевість. Це точно море. Ну, протилежний берег видно. Певно, це затока. Ну, а чого вода каламутна така? Мабуть, штормила. Скоро в нормі буде. Ну, а оце що таке? М? Нове слово в зоології. Морський бегемот? Магія рятуй. Який ти занудний. Купатись будеш? Купайся ліпше сам. Може, на додачу до бегемота ще й крокодила зустрінеш. Крокодили, до речі, і морські бувають. А в річках зате акул нема. Ну і сиди тут. Ти ж мені майстер снайперської телепортації. Ну, півтисячі кілометрів туди, півтисячі сюди. Сам зі своїми бегемотами обнімайся. У мене є краща ідея для літньої відпустки. І туди я не промахнусь. А, змився. Чи схлопнувся. Знаю, якого ти рванув. Відпочивальник-традиціоналіст. Але мене туди й силою не затягнеш. Ех, може, і справді море пошукати?
О, привіт, братчику. Ти просто побачити чи допомогти?
Вітаю, сестричко. У мене відпустка, вирішив це провести з користю.
Курорт найкраще місце для відпустки.
Теж так думаю. А він усе море, море.
Чи мій торт?
Ага. Ну, де твоя гірша половина?
Воно лежить, перевтомився.
Так, бачу, я вчасно. Ну що, я готовий.
Отак в мантії копатимеш?
Ой, вибач. Тепер все в порядку.
Штильний брель спеціально лишив, модник?
Даруй, склероз фахова хвороба чаклунів. Ну, а зараз?
Просто краще.
Дякую, сестричко. До відпустки готово.